Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про добрі новини для України і, звісно, неприємні для Путіна і Кремля. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили про таку гучну новину, про те, що начебто Збройні сили України влаштували одну із самих наймасштабніших атак дронами по території Російської Федерації, що нібито за ніч було збито сто два безпілотники. Російське Міноборони повідомило, що буцімто засобами П П О було знищено і перехоплено п'ятдесят один безпілотник над тимчасово окупованим Кримом, сорок чотири безпілотники над Кубанню, шість над Білгородською областю і один над Курською областю. Крім того, повідомляється, що нібито знищено шість надводних Б П Л А в Чорному морі. Цікаво, що незважаючи на такі гучні новини про буцімто успіхи російської окупаційної армії, про буцімто ефективність її систем П П О, сьогодні російські ЗМІ чомусь публікують такі новини. Зокрема, на сайті Московського комсомольця написали прямо, що адміністрація Новоросійська заборонила жителям виходити з дому. Цікаво, що ж таке могло статися, якщо збили усі безпілотники? І ще потрібно додати, що так звані російські воєнкори публікують такі пости з емоціями про те, що, на жаль, в Новоросійську є прильоти. І таке запитання, а де ж ті самі червоні лінії? І звернення, такі заклики до нового міністра оборони, що давайте вдаримо у відповідь по Україні. Крім того, в соціальних мережах публікують такі маленькі коротенькі відео, фотографії, на жаль, мало, але ми бачимо як мінімум одне влучання по нафтобазі. Також російські пропагандисти пишуть про атаку на Туапсинський нафтопереробний завод і про те, що там була бавовна. Звертаю вашу увагу, що не публікують фотографії наслідків цієї атаки. Тому що російські так звані губернатори, представники влади розповідають максимум про те, що це впали дрони, що це залишки дронів, ще щось. Але якщо ми подивимося на результати цих ударів, побачимо, що дрони попали туди, куди потрібно. І причому є, є відео, на яких видно як мінімум три влучання. До речі, ці дрони дуже схожі на наші дрони «Лютий». Це дрони виробництва державної корпорації «Укроборонпром». Це дуже ефективні дрони, ціна, якість, вага бойової частини п'ятдесят кілограмів, велика дальність. Зрозуміло, чому так нервуються і чому так емоційно висловлюються російські деякі пропагандисти, так звані воєнкори, тому що є наслідки цих атак, зокрема щодо Туапсе. Сьогодні є повідомлення про перенесення заходу, про те, що запланований на сьогодні фінал Туапсинської ліги ка ве ка відмінений. Про дату та місце проведення цієї гри буде повідомлено згодом.
Стосовно Криму. Стосовно Криму є деякі питання, тому що російське Міноборони повідомило, що буцімто вони збили сорок чотири безпілотники. Ну, як збили, ми знаємо, як вони збивають. І взагалі вірити їм просто два безпілотники, я думаю, це дійсно наївно. Але тим не менш, немає ніяких ні фото, ні відео, взагалі нічого. І щодо цього є повідомлення від міжнародних аналітиків-експертів, зокрема від Тендера, про те, що в тимчасово окупованому Росією Криму відключено інтернет. Про те, що це сталося незабаром після повідомлення про наліт Б П Л А. Тендер зазначає, що наразі не зрозуміло, чи збій стався через успішні удари Б П Л А, чи це російська окупаційна влада стурбована витоком фотографій. Дійсно, невідомо, що там відбувається, але я скажу прямо, що дещо ми можемо побачити за допомогою супутникових знімків. І, до речі, ще одна добра новина – це новина про наслідки удару американськими ракетами «Атакамс» по військовому аеродрому окупантів в Бельбеку. І про це повідомляють не лише міжнародні ЗМІ, не лише аналітики-експерти, міжнародні і наші, звісно, українські, а й російські пропагандисти, так звані воєнкори. Сьогодні на сторінці «Військовий оглядач» є повідомлення, і ці супутникові снімки опубліковані, про те, що на аеродромі військовому Бельбек було знищено два Міга тридцять перших, один літак Су двадцять сім, пошкоджений літак Міг двадцять дев'ять, а також забавовнився склад паливно-мастильних матеріалів. Для нас це, безумовно, добра новина, особливо що стосується літаків Міг тридцять один. Адже ці літаки на цій Московській імперії, вони вже зараз не виготовляються, їх є не так багато. І, на жаль, через те, що ці Міг тридцять один є носіями ракет «Кинжал», для нас це проблема. І Російська Федерація, окупаційна армія, вона постійно шантажує Україну, взлітають ці міги, в Україні часто оголошують тривогу, буває і по всій території України, і мінус два Міг тридцять перших – це дійсно добра новина. В російських ЗМІ є повідомлення про цю масовану атаку Б П Л А, звісно, є в українських, і важливо, що про це пишуть і в міжнародних ЗМІ. Зокрема, сьогодні на сайті Deutsche Welle повідомили, що тимчасово окупований Крим та Новоросійськ зазнали масованої атаки Б П Л А. Тобто атака дійсно була масована і з наслідками для окупантів. При цьому варто додати, що вчора з'явилось повідомлення в американському виданні Bloomberg про те, що експорт нафти з Р Ф обвалився до п'ятимісячного мінімуму через атаки дронів. Відповідно, зменшився прибуток. В виданні зазначається, що у квітні Росія заробила на експорті нафти сімнадцять і два мільярди доларів. І це на один і два мільярди доларів менше порівняно з вісімнадцять і чотири мільярди доларів місяцем раніше.
Тобто мінус один і два мільярди доларів. Так, роботи ще багато, тому що Кремль, ця Московська імперія, на жаль, багато заробляє на експорті нафти, але мінус один і два мільярди доларів – це вже непогано, адже за ці кошти, відповідно, ця Московська імперія могла купити якісь боєприпаси, якусь техніку, озброєння країн-союзників, так званих. Також вона могла профінансувати і своє виробництво, свій В П К. Крім того, потрібно ще до втрат додати, це і ті витрати на ремонт нафтопереробних заводів, ті витрати на відновлення нафтових баз, інших об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури. Тому цих атак потрібно не менше, а більше. Систематична робота, незважаючи на занепокоєння, має продовжуватися. І вже через декілька місяців ця Московська імперія, вона вже по-справжньому, дуже по-справжньому відчує наслідки. Очікуємо додаткових новин. Ще щодо добрих новин для нас, є заява від командувача повітряними силами Олещука про те, що сили П П О України сто відсотків відпрацювали чергову масовану атаку шахедів. Збито двадцять з двадцяти запущених шахедів. Друзі, а закінчимо цей випуск на ще одній добрій новині для України. Сьогодні наші українські ЗМІ повідомляють, також така гучна новина, що храм-кіоск Московського патріархату в Києві знесли. Цей храм-кіоск знаходився фактично в центрі Києва біля Десятинної церкви. Він був незаконно побудований, є рішення суду. Ось цей храм-кіоск до знесення, і ось цей храм-кіоск станом сьогодні на ранок. Все, що залишилось. На жаль, деякі прибічники Московського патріархату, ну, як правило, це бабусі, є повідомлення в соціальних мережах про те, що близько десяти бабусь було. Вони сьогодні вранці крутилися біля залишків цього храму-кіоску, збирали якісь там цеглинки, знімали відео, щось там молилися. Скоріш за все, вони готують матеріали для російської пропаганди. Але я скажу так, що це, безумовно, добра новина, тому що замість храму кіоску Московського патріархату, який був побудований незаконно, зараз буде така зелена зона для киян та гостів міста. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.